Сьогодні у портреті йтиметься про театрального балетмейстера, педагога, заслуженого діяча мистецтв України Володимира Когута. У січні дві тисячі шістнадцятого йому б виповнилося вісімдесят, але доля відміряла майстрові сцени лише шістдесят один рік. Сюди вмістилися і незаслужений арешт та засудження, реабілітація, згодом вісімнадцять постановок на сцені театру імені Марії Заньковецької, серед яких у репертуарі сьогодні лише одна – оперета «Шаріка», педагогічна робота у Вищій музичній академії імені Лисенка. Зрештою, про все це згадувалося на вечорі пам'яті Володимира Когута у театрі імені Марії Заньковецької.
Ос-ос-ос, я бравий хлопець, я вмію кохати, і твоє дівоче серце у полон забрати.
У полон до тебе, климай, не піду здавати, бо таких, як ти, вояків, нічого боятись.
Ей, малятко, не мороч, все віддам тобі, що хоч, тільки трішки пожартую, два-три рази поцілуй. Ей, малятко, не мороч, все віддам тобі, що хоч, тільки трішки пожартую, два-три рази поцілуй.
Як на небі місяць зійде, про любов і про кохання розкажу тобі.
Не барись, бо друга прийде, стан стрункий, уста дівочі заберу собі. Пригорнись до мене хоч раз, про весь світ забудемо враз. Повезу коханий наш край, там гуцулка, коломийка, танець справжній рай.
Я пам'ятаю це перше прослуховування музики. Володя сидів в кабінеті, який був в шістдесят восьмій кімнаті, в кутку, так закрився. І коли дійшли ми до оцього танцю і пісні про рідний край, зараз вони уривочок грали, там ще є продовження, я побачив, як Володя почав плакати. Це рідко буває, але я знаю одну річ, коли той, хто пише, плаче, той, хто ставить, плаче, той, хто малює, плаче, той, хто збирається танці ставити, плаче, такий перечулений. І то я зразу зрозумів, що Володі це дуже і дуже сподобалось. Ми не сумнівалися в його професійних даних, професійних речах, бо ми його дуже і дуже добре знали. Він вмів гарно якось працювати з людьми і заохочувати їх. Це було просто свято. І ми з радістю приходили, свято від цієї музики прекрасної.
І ви самі, от вчора йшла вистава, я дивився знову. Звичайно, десь щось втратилось, якась свіжість втратилась, десь щось здобулося. От. Але я вдячний дуже Олені Балаян, яка так скрупульозно все-таки дотримала рисунків, дотримала всі ці танці, так серйозно працювала і вимагала, і перед кожною виставою Шаріка вона викликає акторів на сцену, і вона дуже відчувала саме балетмейстера Володимира Івановича.
П'ят, п'ятий, п'ятий працює, кома. Сідаєш. Вона обійшла сім. Коронний номер і.
Цілує три-чотири, та цілує вже без міри, ти дівчина, ти не моя.
Так. Ключ.
Голубко, ти не моя.
Лівою назад.
Землю не всі крови надаремно, хоч ти одного поцілуй.
Раз, два. Ні.
Ти не всі крови надаремно, хоч ти дівчина, ти вже моя.
Да.
Танці він робив так з душею, тобто, ну, викладався. І він завжди пробував щось шукати таке поміж нас, десь якесь таке жартівливе. Якщо це був такий танець серйозний, то він дійсно серйозно відносився. А якщо він з жартом був, то він, звичайно, робив так, щоб воно було так цікаво, так приємно, щоб, ну, щоб люди раділи від того, що вони дивилися. Надзвичайно прекрасна людина. Я настільки полюбив його як людину, як, е, як майстра сцени, будемо говорити чесно. Тому що це був надзвичайно щирий, добрий чоловік. Він навіть міг так підійти до людини, що він, не танцюючи, все одно танцював. Ось щось було в цьому. Щось було, значить, він щось передавав. От своє душевне і добре.
Серце лине з-над долини верховину, поза гори вкрай шовкових трав. Тут одна я у безкраї десь чекає, той, що нишком ніжне серце вкрав. Від ранніх літ веде у світ, таємний голос закликає, бабить кошти у Карпати, щастя свого пошукати і зірвати, раз єдиний підкарпатський цвіт.
Раз єдиний підкарпатський цвіт. Ей, дівчино, ти не сумуй, ей, голубко, ти не бунтуй, смутком лихом кинь землю, не психовий надаремно, хоч ти одного нас поцілуй. Смутком лихом кинь землю, не психовий надаремно, хоч ти одного нас поцілуй. Всіх на раз! Лиш два! Хто цілує три-чотири, той цілує вже без віри, гей ти, дівчино, ти вже моя. Хто цілує три-чотири, той цілує вже без віри, гей ти, дівчино, ти вже моя. Хто цілує три-чотири, той цілує вже без віри, гей ти, дівчино, ти вже моя. Йой, йой, йой!
Він справді своєю живістю, своїм оптимізмом, бо, видно, цінив дуже життя. Це було таке благоговіння перед життям. І воно передавалося нам всім. Не могло бути якоїсь трагедії, завжди можна було знайти вихід з ситуації, яка склалася. І він прийшов, власне, після Оніка Сергійовича, про якого згадав Федір Стригун, балетмейстера, який е, вчив ще коли я в студії був, довгі роки працював в театрі, і він його дуже добре замінив. В студії театру Заньковецького він спочатку викладав сценічний рух. І е, через спілку театральних діячів ми їздили на таке підвищення кваліфікації. Я пригадую, що я поїхав тоді в Петербург і зустрів Володю. І разом ми пішли в інститут театрального мистецтва. Е, він там проходив стажування сценічного руху. І тому нічого дивного не було, що пластично, мізансценічно, не тільки танцями, рухами танців, він прекрасно розв'язував проблеми, які ставив режисер перед хореографом по пластиці у виставі.
Я би хотів трошки вернутися назад. Він з одинадцяти років Напевно, і то прискорило йому е, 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 смерть. Ми всі були арестовані в сорок сьомому році. І ви знаєте, в одинадцять років дитині шукати п'ятого кота серед чотирьох енкаведистів на очах батьків, то не так легко. сорок сьомий рік був масовий вивіз е, з України. І в тому числі попала наша родина. Мене вже тоді не було, я, мене вже на сонячний Магадан, пізніше Казахстан. Так, і вони їх вивезли, і вони з Харкова, з дороги втікали. Це не кожен міг собі дозволити. І вони втікають, і вті, і, значить, е, коли вони втікли, значить, стали там, на, е, чекали на якийсь поїзд, і раптом підходить е, офіцер один. Здравствуй, товариш Когут. Тато так подивився. Вже то, коли в нас були в тридцять дев'ятому, сороковому році маневри на полігоні, і два політрука стояли в нас на квартирі, і один з тих політруків. А тато каже, а все одно так, все одно кінець і кінець. Скажу правду, я їм нічого поганого не зробив. І тато йому розказав, що втік з поїзда, виселив, я втік з поїзда, значить, от Катерина там стоїть і Володя. Він так постояв, подумав і каже, йдіть к ним, а я е, сам розвідаю. Тато каже, зараз приведе. Він пішов до поїзда, приходить так через хвилин п'ять і каже, третій путь, товарняк, садитесь и в Станислав. Больше никуда, бо вас вже будуть искать. І що ви думаєте? Вони пішли до поїзда, той товарняк, сіли, приїхали до Станіславова, пізніше в Яремче, дістали квартирку маленьку, значить, жили, але моя мама була дуже богомольна, і вона мала великий гріх, що вона втікла з Сибіру. І пішла сповідатися. І висповідалася, і поки дійшла до хати, вже її чекали. Арестували три роки, і Володі три роки в Тернопільську, в Бережани.
От така його молодіжна творчість.
Володимир Іванович живе е, в тих своїх е, студентах, е, в яких ми мали, ми мали честь бути його учнями, е, і м, він помер двадцять четвертого січня, е, якраз це був третій курс в нас, е, і ми були ніби останні його е, учні у консерваторії. Е, Федір Миколайович згадував про студентів, він був в нас куратором е, групи. Е, і <laughs> згадав Федір Миколайович Ігоря Гаврилєва, а от уявіть собі, що перший курс студенти тільки прийшли, які ще не, не знають, де вони знаходяться, і вже через два місяці вони танцюють на сцені оперного театру, вже в жовтні вони танцюють. Тобто, як треба було вміти поставити е, танці, як треба було вміти зорієнтувати е, молодих, недосвідчених людей, які е, в танці не розуміються, які ще не, не знають, де нога права, де ліва. А, але Володимир Іванович е, зумів нам це пояснити, і ми вже виходили, е, танцювали і Купала, і Шукачі перлів, е, і Роксолану.
Хіба можна вмістити у одній програмі усю палітру яскравого, непростого, але насиченого життя митця? Тому і ми сконцентрували увагу у нашій програмі на фрагментах, присвячених його театральній діяльності.
Я пам'ятаю, коли їхала на пари, які починалися щодня о пів дев'ятої, мама мені завжди давала два карбованці на обід, на харчування. Я ці два карбованці тут же сідала в таксі, і тут же в мене їх не було. Правда, завдяки цьому я залишилася стрункою, а каву мені завжди було кому поставити. Ось, і за це була винагороджена приємністю стояти перед Володимиром Івановичем, який на мені показував, я була від того дуже щаслива, він на мені показував всі рухи, весь клас дивився, і це так було приємно, і тільки мені було завжди цього дуже мало, мало, мало і мало. Я, як одна жінка, єдина поки що серед виступаючих мужчин, можу дозволити собі в пам'ять про Володимира Івановича подарувати свій такий невеличкий експромт, який народився прямо перед цим вечором.
Периметр стін і дзеркала уява народжують невмілі перші рухи, під чисті чорного роялю звуки тріпочуться стокрило наші рухи. І кожне серце в такт мажорно б'ється, і кожного політ легкий і гордий, яскраве сонце струнно з вікон лється і заливає клас ясним акордом. І кожна з нас, мов юна муза бранка, повторює за вами нові кроки. У світ прекрасний терпсихори зранку маестро нам дає свої уроки.
У той вечірній час, як сонця промінь згас, пливе між зоряний просторі, неземний тихий шум, мов крила наших дум, і всі думки зміняються в узорі. Неземний тихий шум, мов крила наших дум, і всі думки зміняються в узорі. В обіймах сутінків шовкових мрій мої душі, серця, що спрагнені любові, несуть ніжність всіх.
Боже, що? Раз, два, три. Інтервал іде. Під рукою. Ні, вперед, Оля. Закрили ще раз. Раз, два, раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. І докручуємося до своїх точок, до своїх точок, до своїх точок. Стоп.
Вони прийшли в театр тоді ціла група. Це з культосвітнього училища були в основному люди. І я можу навіть перерахувати всіх. Це Ігор Поглот, Іра Шик, Володя Бероєв, Богдан, Євген Козак, Марія Телішевська, Іра Завадська. Ну, з них живих залишилось, мабуть, тільки двоє. Іра Завадська і Євген Козак, решта всі, на жаль, вже покійні. І Володя, це якраз були вони в основному всі танцюристи. Ну, Марійка, крім того, мала прекрасний голос, Телішевська. І тоді так танці почали набирати в театрі Заньковецькій такого професійного гатунку. А Володя, як завжди, був страшенно веселий, дотепний, але часом і він ставав предметом таких, як то кажуть, розіграшів. І така була вистава «На сивому небі», Михайло Васильович Гіляровський ставив. І там ці, в основному, ця молодь і Володя на чолі з ним, вони грали музикантів, бо там такий оркестр ходив по сцені. Вони не грали, звичайно, тільки імітували, то тепер оркестр у нас виходить справжній. І Володя грав на скрипці, звичайно. Ну і то було дуже просто, смичок не був натертий каніфолею, можна було водити по струнах, і все нормально. Але хтось з хлопців, значить, вирішив, взяв натер смичок каніфолею. Можете собі уявити, як Володя з таким, значить, паганінівським розмахом, і тут раптом скрипка завищала таким голосом, значить, як якесь щеня вищить, що, Боже, він, він мокрий став відразу, він не знав, що робити. Він потім підклав пальці і водив тим смичком по пальцях, так що навіть поранив себе трохи, значить, і, і ніяк не міг добитися, хто йому таку свиню підсунув. Ну, але таких розріж в театрі буває багато.
Копит удари, червоні хмари,
І то гусари сміло йдуть у бій.
усі червоні, вороні коні, вороні вітер женуть на волі наші герої у ясній зброї. Гей, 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 люди будуть вставати, врага рубати і славу мати. Гей, гей, що ж буде, хто не звідти і розправ, хто поверне честь і славу. Копит удари, червоні хмари,
І то гусари сміло йдуть у бій.
усі червоні, вороні коні, вороні вітер
Серед тих людей, які тоді були його однодумцями, його колегами, це були визначні постаті не тільки хореографів Львівщини, а взагалі всієї України. Це є Чуперчук Це і Петрик, це і, знаю, що і Ластівка, який, хоч він був в Чернівцях, це і Вантух, який творив тут у Львові, це і Назаренко, це і Ольшанський. Е, ну, не всіх зараз згадаю, це ті корифеї, які робили оту справу, робили чесно, правдиво і щиро. Людина, яка могла оці думки передати не тільки словом, а передати жестом, передати пластикою, передати душею і наповнити змістом взагалі людину, це люди дійсно від Бога.
Хочу сказати, що Володя належить до відомих хореографів, бо мало хто, на жаль, на сьогоднішній день відходять як з оперного театру, так з театру Заньковецької. Сильні, хороші, дуже здібні, талановиті, я навіть слова не можу підібрати, потужні актори відходять по той біч. Не можу сказати, чи є на сьогодні, я не буду говорити про акторів театру, я буду говорити про хореографію, так як я мала і маю до неї пряме відношення. Чи є сьогодні потужні хореографи? Їх випускають всюди. Тільки сучасні танці і тільки бальні танці. Над е, народними танцями ніхто, дуже мало хто е, робить це і робить це правильно, робить це грамотно, що завжди робив правильно Володя.
Ей, дівчино, ти не сумуй, ей, голубко, ти не бунтуй, смутком лихом кинь на землю, не психовий надаремно, хоч ти одного нас поцілуй. Смутком лихом кинь на землю, не психовий надаремно, хоч ти одного нас поцілуй. Всіх нараз! Лиш два! Хто цілує три-чотири, той цілує вже без віри, гей ти, дівчино, ти вже моя.
Чи ви пам'ятаєте свій прихід до театру? Тобто, чи можна сказати так, що пані Оксана не працювала би в театрі оперети, де основна виражальна мова – це мова тіла, хореографія, якби не було в неї такого талановитого тата? Пам'ятаєте, як це сталося?
Я прийшла до театру дуже маленькою. Фактично, я народжена в цьому театрі. І мій хресний батько, це Богдан Анатолійович Кох, І я зростала в атмосфері театру. Я знаю тут кожен закуточок. Я була присутня на виставах, я пам'ятаю тих геніальних режисерів, я пам'ятаю тих геніальних акторів, які тут працювали. І, звичайно, якось, напевно, це все і зумовило запах куліс, запах сцени, тишу, коли нікого не було. Напевно, це все зумовило якусь таку мрію дівчинки працювати в театрі. І коли я закінчила університет, абсолютно не дотичний до театру українську філологію, і батько сказав, куди, де ти хочеш працювати? Я однозначно сказала, в театрі. Тому що я була свідком, коли народжувались вистави. Я була свідком, коли люди, які працюють на сцені, дарують радість глядачам. І я хотіла бути дотична до цього свята. Завдяки батькові, я йому дуже вдячна, що він мене наставив на правильний шлях. І я думаю, що я знайшла себе трошки в іншому.